Я з кожним днем збільшую свій дохід, відкриваючи нові пасивні джерела доходу. Моя праця приносить мені фінансову незалежність, а мої мрії стають реальністю. Я створюю власну фінансову імперію, що приносить стабільний прибуток і дозволяє жити без обмежень. Мій затишний будинок наповнений любов'ю, гармонією та комфортом. А моя машина є символом моїх досягнень. Я вільно подорожую світом, відкриваючи нові горизонти і можливості для власного розвитку. Мої стосунки з родиною міцні, взаємопідтримка та розуміння – основа нашого благополуччя. Я заслуговую на ці досягнення, і з кожним днем я наближаюся до їх реалізації. Я відчуваю велику любов і турботу про себе. Моє тіло здорове, сильне і наповнене енергією. І я піклуюсь про нього кожен день. Я обираю здоровий спосіб життя, який приносить мені радість і гармонію. Мої емоції збалансовані, а мій розум ясний і спокійний. Я заслуговую на любов і відкритість, і я притягую до себе позитивні, щирі та романтичні стосунки. Моя душа готова до глибоких і гармонійних зв'язків, де я відчуваю підтримку, повагу і взаєморозуміння. Я відкрита до отримання любові, і моя енергія приваблює справжнє щастя.